Офіційне оприлюднення. І як тільки це рішення оприлюднюється, воно вже є чинним. З цього моменту Верховна Рада України має право ухвалювати рішення відповідно до рішення Конституційного суду, включаючи рішення про розпуск Верховної Ради Автономної Республіки Крим.
Тут ходили чутки, що це, можливо, буде в понеділок у порядку денному стояти.
Можливо, і таке, можливо, ми зберемось субота-неділя, це буде залежати від того, коли буде оголошено рішення Конституційним судом.
Після референдуму це не після?
Це ніякого відношення не має, тим більше, ви знаєте, цей референдум не відповідає ні Конституції, ні законодавству, він є якийсь там консультативний, що взагалі виглядає дивно, він не має ніяких наслідків, навіть якби це було право таке робити по законодавству України.
А це не збурить ситуацію, по вашу думку, якщо Верховна Рада скасує Верховну Раду?
Ну, ви знаєте, вже далі збурення ситуації, ніж терпіти, коли фактично терористичні угрупування перебувають на території суверенної України, і на це ніхто не звертає увагу, коли Константінов і так званий прем'єр-міністр Криму фактично представляють бандитські угрупування, і вони ніякої реакції немає на їх дії, то я думаю, що це повинна бути адекватна дія Верховної Ради України.
Прокоментуйте вчорашнє побоїще, яке в Донецьку відбулося.
Ну, ви знаєте, ви знаєте, що абсолютно мирний мітинг, фактично більше того, мітинг, який був зачасно заявлений, без всяких на то агресивних дій з боку протестувальників, які виступали за єдину Україну, більше того, вони виступали проти війни за єдину Україну.
Хто, хто винен тому?
Одразу, фактично вже по завершенню мітингу, той натовп, я по-іншому не можу назвати таких людей, які стояли з заточками, з кинжалами, бо перші поранення, от вісімнадцять поранених, які були доставлені ще без смертної, без першого смертного випадку, фактично ці всі були колоті і різані поранення. Ці люди напали на учасників цього мітингу і фактично під прапорами Російської імперії пробували вчинити самосуд. Міліція, на жаль, діяла якось мляво. Вона пробувала розняти ці сторони конфлікту. Більше того, навіть попробувала е, дати можливість виїхати пораненим в автобусі, але ви уявіть собі ситуацію, коли поранені, які повинні були бути вивезені в автобусі, цей автобус був закиданий димовими шашками і сльозогінним газом. І тому треба було поранених знову назад вивозити з автобуса. Тому я думаю, що це без сумніву спровоковано було спецслужбами Російської Федерації. Я думаю, що зараз прізвища тих, хто безпосередньо з російськими паспортами вчиняв ці безчинства, будуть безпосередньо розслідувані Службою безпеки України. Я думаю, там повинні бути прямі наслідки. Це вже є терористична пряма група, яка діє вже не лише на території Криму, але й на території Донецька.
Пане Сергію, один з депутатів регіоналів пропонує, ну, законопроект щодо проведення виборів у грудні.
На вашу думку,
Для того, щоб остаточно збурити ситуацію в Україні, а я думаю, заради цього такі законопроекти і вносяться, це можливо. Але наша позиція, ви знаєте, ми вважаємо, що вибори повинні пройти в якнайшвидші терміни, і таким терміном є двадцять п'яте травня. Я думаю, що це абсолютно чітко, зрозуміло, що ми готові до цих виборів, внесені відповідні зміни в закон, вони вчливість проведення виборів, бо ці вибори будуть і в місцеві ради, і вибори мерів міст окремих. Тому я думаю, що у нас все готово для того, щоб вибори пройшли двадцять п'ятого травня.
А уточніть, що підписано?
Єдине, що хвилює, єдине, що хвилює, що фактично станом на сьогодні ми маємо заяву чотирьох організацій Автономної Республіки Крим, які представляють партію регіонів, Комуністичну партію, партію «Союз». Це ті три партії, які мають своїх депутатів, відповідно фракцію регіонів і фракцію комуністів. Депутат Миримський представляє партію «Союз», які заявили, що вони виступають за те, щоб Крим був від'єднаний. Тому ключове питання зараз – це безпосередня реакція комуністів і регіоналів в парламенті України і в інших регіонах України. Так вони і є далі членами їх партій, ті, хто заявляють про територіальний розрив України. Ви знаєте, що вчора різко змінилася риторика Путіна. Він вперше заявив, що він вже, виявляється, готов прийняти місію О Б С Є. Він заявив, що він готов почати консультації, правда, на рівні заступників міністрів закордонних справ. І я думаю, що наслідки цього – це є ті події, які відбулися на світових ринках фінансових, де обвалилися курси всіх практично акцій ключових підприємств Російської Федерації, включаючи РАО «Газпром». Ви знаєте, що вчора вперше за останній рік Сполучені Штати Америки прийняли рішення про те, щоб вийти на ринок нафти, і перші п'ять мільйонів барелей нафти були продані, що збило моментально ціну на нафту, і це тільки початок. Всім відомо, що відбулася таємна нарада в Кремлі олігархів і урядовців Путіна на чолі з Путіним, де, я так розумію, олігархи розказали російські, чим їм загрожує, і урядовці, я думаю, доповіли, але не лише Кудрін доповідає про те, що фактично обвал всіх фінансових ринків, обвал курсу рубля загрожує вже взагалі не лише ситуації з стагнацією, а фактично обвал буде економічного розвитку країни. І я думаю, що все це є разом з тиском міжнародним тими наслідками, які відбуваються. Стосовно можливості проведення адекватних дій з нашого боку, як то навчань. Ви знаєте, що відповідні накази віддані начальником Генерального штабу і міністр, виконуючим обов'язки міністра оборони. І ви зрозуміли, що наша стратегія абсолютно виправдала себе. Я хочу нагадати те, що відбувалося на території суверенної держави Грузія, де російські війська спровокували фактично відчай з боку Міністерства оборони Грузії, а потім скористалися тим, щоб їх танки дійшли до Тбілісі, і тільки міжнародне втручання це зупинило. Я вважаю, що ті, хто закликають зараз фактично до збройного протистояння з Російською Федерацією, це є провокатори.
Які хочуть повторення того ж конфлікту, який був в Грузії, де потім це зупиняти буде неможливо. Чому зараз захлибнулася атака Росії? То тому що наша адекватна реакція і незастосування сили не дало можливість Російській Федерації фактично на свою сторону перетягнути світову спільноту. Вони на сьогоднішній день єдину організацію, яку контролюють, це Ес Ен Де, причому це зайве підтвердження, що це мертвонароджене дитя, яке не хоче розглядати питання щодо суверенітету члена цієї організації, хоч і асоційованого члена України. Тому я думаю, що тут абсолютна ізоляція Росії – це і була наша мета в цьому конфлікті, і ми її досягли, і далі ми будемо продовжувати все можливе для того, щоб така ізоляція продовжувалася. В Криму, яким зараз обіцяють золоті гори, а вже зупинили видачу навіть вкладів в українських банках, хоча ми ці обмеження не вносили. Вже відбирання власності, яке тотально почалось в автономії Крим. Ви знаєте, спочатку вони почали з Чорноморнафтогазу, з української залізниці, а тепер вже дійшли до готелей, які відбирають банди мародерів на чолі з так званим прем'єром Криму Аксьоновим і головою Верховної Ради Константіновим. Тому я думаю, що дуже швидко дрібні підприємці, середні підприємці Криму зрозуміють, що несе ця влада. Це фактично банда мародерів, яка вирішила під шумок і під автомати Російської Федерації переділити власність. До речі, щойно вже більше половини делегації України в Парламентській асамблеї Ради Європи підписалася під резолюцію, у мене цей текст є, про позбавлення Російської Федерації права голосу за агресію, яку вони розпочали проти суверенної держави Україна. Я думаю, що ця реакція буде моментально відображена в рішеннях ПАРЕ, які відбудуться на сесії на початку квітня.
Скільки підписів вже є?
На сьогоднішній, от на даний момент, крім десяти, ще два підписи, які були поставлені прямо під час засідання постійного комітету, у нас є більше е, половини підписів членів української делегації. Зараз ще під'їжджають наші колеги, які так само готові поставити свої підписи.
Скільки потрібно ще?
сорок п'ять, але з запасом уже є там близько, якщо я не помиляюся, можу це перевірити. На сьогоднішній день близько ста підписів вже є.